Держава продовжує роздавати гроші. Уряд запускає програму «Screening здоров'я 40+. Кожен українець, якому виповнилось 40 років, отримає 2 тисячі гривень на повний чекап організму. Гроші надійдуть автоматично в Дію після дня народження. Витратити їх можна виключно на аналізи та діагностику, щоб виявити ризики вчасно. І це ще не кінець. Зимову підтримку пам'ятаєте? Відтепер цими коштами можна розрахуватись за продукти українського виробництва. Послуга вже працює в популярних супермаркетах, таких як Сільпо чи Фора. Але поки що тільки на касі, замовити онлайн не можна. До речі, встигніть подати заявку на зимову тисячу до 24 грудня. Їдемо далі. Насправді класна новина, якщо у тебе є авто. З наступного року можна оформити ДТП повністю онлайн через Дію. Якщо ви можете домовитися по європротоколу, то ніякої поліції та очікувань. Система сама підтягне дані з прав і техпаспорта, а ви просто підпишете європротокол смартфоном. Це швидко і без помилок, через які страхова потім може не виплатити кошти. Трохи святкової статистики. 75% українців планують новорічний шопінг. Про це свідчить дослідження Deloitte. Майже дві третини опитаних готові пожертвувати частину свого святкового бюджету на благодійність та підтримку Збройних сил України. І ми вдячні за вашу людяність. І на завершення, традиційно про освіту. Уряд заявляє, що мінімальна зарплата вчителів у 2026 році зросте щонайменше до 21 тисячі гривень. Так уряд планує скоротити розрив у доходах та зробити професію педагога більш конкурентною. Ну що ж, дай Боже, побачимо, як воно буде працювати, і до зустрічі!